Житловий комплекс «Паркова вежа». Привітна господиня готується до прийому гостей. Введення об'єкту в експлуатацію відбудеться у вересні, як і було заплановано. Про що турбується господиня? Насамперед про воду, світло і газ. Адже гості мають помити руки і скуштувати чаю у затишку нової оселі.
Газопровод, електромережі перекладені, каналізація перекладена і теж все на здачі в експлуатацію. Тобто на оформленні в водоканалі, відповідно, в Київгазі. Наш газопровод готовий до пуску газу на 100%. Всередині по котельні монтажні роботи закінчені, інженерні приміщення, щитові, трансформаторна, індивідуальні теплові пункти, все завершено.
Вхідна група, місце консьєржа, коридори на кожному з 27 поверхів вже відпочивають після завершення оздоблювальних робіт. Триває прибирання. Працюють усі 5 ліфтів. Два великих, два поменше і один вантажний. Він же для забезпечення пожежної безпеки.
Ми свої обов'язки перед інвесторами виконали. В квартирі є вхідні двері, є підготовка під підлоги, є стіни без внутрішніх дверей, є прилади опалення, які підключені до мереж опалення і будуть працювати при запуску котельні. Є всі мережі електрозабезпечення з мінімальною кількістю світильників та розеток.
Інвестори готуються прийняти естафету подальшого облаштування квартир. Можливо, хтось забажає об'єднати кухню і кімнату в студію. Дехто вирішить додатково придбати комору на поверсі, зберігати коляску, велосипед, автоколеса, дитячий майданчик завезуть і встановлять за день-два. На часі обирати місце у дворівневому паркінгу на 180 автівок або ж на відкритій стоянці. А ще уявляти, як виходиш вранці пробігтися парком навколо озер чи просто милуєшся краєвидом з вікна.
По паркінгу залишилося нам біля 30 колесовідбійників поставити і розмітку закінчити. Верхній шар асфальту буде влаштований на кінець серпня 2015 року. Покриття залишається у нас безпосередньо, саме покриття спортивного майданчику. Як ви бачите, снаряди всі завезені, ворота, щитки, огородження закінчуємо. Благоустрій завершений повністю за виключенням зелених насаджень.
Прибудинкова територія паркової вежі буде закритою. Коли більшість мешканців заселяться, запрацюють камери відеоспостереження, встановлені по периметру. Згодом один автоматичний ключ відмикатиме вхідні ворота, хвіртку і паркінг. Будівельникам залишилося перевірити, як спрацьовує дренажна система під час дощу, з уважністю пройтися квартирами, потім передача житла кожному власнику особисто. У разі зауважень забудовник бере кілька днів на усунення недоліків. Урешті-решт, інвестор має бути задоволений, адже він лише у день здачі будинку гість, а вже завтра господар паркової вежі.